За ініціативи першої леді Олени Зеленської в Україні реалізується Національна програма з охорони психічного здоров'я. Одним із важливих пріоритетів діяльності психологічної служби залишається забезпечення психологічної стійкості здобувачів освіти. Невипадковим стало те, що відзначення Всесвітнього дня психічного здоров'я у закладах загальної середньої освіти Переяславської територіальної громади проходив під гаслом «Емоційна гармонія». Працівники психологічної служби разом з героєм радо зустрічали учасників освітнього процесу у стінах своїх закладів, дарували повітряні кульки, наліпки, робили спільні фото. Цим самим створювали атмосферу радості, якої так не вистачає в умовах війни. Здобувачі освіти під час перерв та занять вміло демонстрували дихальні техніки, рухливі ігри, руханки, які допомагають справлятися з надмірними емоціями – гнівом, агресією, тривогою. У той момент, коли ми налякані, коли відбувається щось тривожне чи надзвичайне, ми втрачаємо відчуття опори. Власноруч створені символи сили повернуть це відчуття. Раптом символ загубиться, можна зробити новий. І дуже добре, якщо їх буде багато. Через взаємодію з символами повертається відчуття впевненості та безпеки. Арт-терапевтичні техніки ебру, сміхойога, хібукі-терапія, мапа майбутнього дали можливість прокачати власні емоції, отримати відчуття задоволення, захоплення, ейфорії, захищеності, спокою. Вправи на тимбілдинг згуртували класні колективи, дали відчуття єдності, відповідальності. Через акторську гру учні шукали власне «я», вчились виходити за межі стереотипів, дбаючи про власний світ емоцій. Можна з впевненістю сказати, що сьогодні, піклуючись про своє ментальне здоров'я, учні зможуть протистояти життєвим стресам, продуктивно працювати та робити внесок у суспільне життя, перебувати у стані щастя та добробуту, реалізовуючи творчі здібності.